Всім привіт! Я прийшла в сарай до наших овець. І зараз хочу показати, як у нас справи з нашим ягнятком. Як ви пам'ятаєте, в нього не все гаразд було з ножкою, з поставою ніжок і всі решта. Так, тут наша красуня, це вечірня поранка, це ми вже у них, я тут усе вичистила, підіслала, хоча сплять вони ось тут біля дверей. Але підстілаємо, і тоді легше вичищати після них. Цим ставляю воду, а цих ще ходимо, напуваємо. Ось наша двійня, наш Мир і Перемога. Миросик і Вікуся по-простому. Туди у ємності ми даємо вранці буряк тертий з дертю, а ввечері по мисоці картопля варена, запарена дертю. І даємо їм сіно, вони вже їдять на всю котушку, всі вже їдять сіно, навіть наш маленький новонароджений їсть сіно. Ну, я приношу сіно, на одну половинку кладу ось так, а до половини солома. Може, комусь ще схочеться соломи, і трішки солома яшна, гарна така зелена, трішки економимо. Он вже хтось наївся, бо вже весна і харчів треба дотягти. Ці також їдять дуже непогано. Так само у всіх овець у нас однакове харчування. Тільки ці їдять тут у сараї після того, як я вичищу. Поки я вичищаю, вони бігають на вулиці, кричать, а цю закриваємо на літнє стіло. Туди, там вони їдять, поки я тут вичищаю. Тоді заганяємо менших, а тоді цю вже з красунею. І ось дивіться, наш біляшик, як я його зву. Був такий він кволенький у мами народився, і в нього, як пам'ятаєте, права передня ножка була якось у сторону. І задні ножки він наче на лижах ходив на п'ятках, не на копитцях. Біляшик. Я не знаю, як його зву біляшиком. Він такий ніжненький. Вже вибігає на двір з усіма. О! І як бачите, ножка в нього стала на місце. Не знаю, що то було. Може, то були ще слабкі м'язи. Але він уже щось там цікавиться, як мама їсть кашу. Цікавиться сіном. Дуже справненький, важенький. П'є водичку, як приносимо напувач. Ну, ще такі малесенькі ще страшно ставити, бо можуть за своїми бриканням перевернути воду. А так точно знає, що мама встигла напитися після сухого. Байрактар наш, як і досі, там на дворі окремо, де влітку в нас були телята, зараз там солома і відгороджений байрактар. Також там вода в нього постійно і їжа.
Так що оце всі наші вівці. Щойно закрили козенят, побрикали вони на дворі. Щовечора в них така процедура. Я там у них вичистила. Хто хоче, напишіть, зніму ще брикання козеняток. Крім молока, ще нічого їм не даємо, лежить у них сіно, і коли вони бігають на дворі, брикають, то ставимо відерце з водою, вони п'ють воду. Але це як гарненько набрикаються, тоді підбігають багато разів і п'ють. Ну, так, учаться ще. Добре, як вони 100 мл усі разом тієї води вип'ють. Ой, а я вас не закрила. Оце ходила. Оце погодувала. Ягниця б торкнула і вискочили б сюди. Що тут, брикаєте? Чому в овець оце немає шерсті на горі? Шерсть у них суха, але вони люблять дуже чухатися об усе і ото так висмикують собі шерсть. В цієї є. А молодь ото собі таке поробила на спині. Кліщів у них немає. Відкрию їм на ніч квартирку. Не дуже так, бо вітерець такий гарненький. Да, моя хороша. Красунька наша, народжена 27 грудня, хто не знає. Ці нас народилися 24 лютого. Ой, Боже, а цього не пам'ятаю, чесно. Але він менший від них, він менший. Не пам'ятаю якого, в кінці лютого. А я про тих, що сказала 24 грудня, а 24 лютого. Отак, хоче молочка, але мама годує, коли вважає за потрібне, а не коли хоче дитина. Ну, отак. Показала наших овець, слава Богу, всі живі й здорові. Ножка в нього виходилася, і задні, брикає, бігає, але такий спокійненький, дай Боже, щоб він і залишався таким, не пішов характером свого тата, бо по Миросіку я бачу, що він такий, он, дивіться, полягали. Миросік такий у нас, ах, з характером. Ну, все. Всім до побачення. До наступних зустрічей.